Свого часу безконтрольні вбивства та війни стали основою концепції кривавих алмазів. Термін цей з'явився наприкінці ХХ століття. Все через те, що завдяки продажу алмазів фінансувалися громадянські війни в Африці, наприклад, у Сьєрра-Леоне. В країну за підтримки Ліберії вторгся так званий Революційний об'єднаний фронт. Представники руху продавали алмази через Ліберію, натомість отримували зброю. Протягом кількох років вони продали мінералів на 630 мільйонів доларів. Схожа схема протягом 1975-2022 працювала і в Анголі. Там після отримання незалежності від Португалії почалися сутички між владою та повстанцями. Останні створили одну з найбільших в історії мережу контрабанди алмазів. І так заробили біля 4 мільярдів доларів на зброю для своїх сил. Та війна забрала життя півмільйона людей. Те саме й у Демократичній Республіці Конго повстанці та сусідні країни Руанда і Уганда грабували алмазні регіони і так щороку отримували сотні мільйонів доларів на фінансування війни.
Since early 2013, Central African Republic has been torn apart by sectarian conflict. In March of 2013, the Seleka, a mostly Muslim coalition, overthrew a corrupt government.
Вона, до речі, одна з найкривавіших в історії людства, майже 5,5 мільйонів загиблих від зброї, голоду та епідемій.
They swept across the country, Christian country, bringing it close to anarchy. There, witnessed major turning point in the conflict.
Дійшло до того, що світ вже не міг закривати очі на африканські конфлікти.
Ex-Balaka attacked Muslim civilians with support by Seleka.
ООН наклала ембарго на алмази із зон конфлікту.
Thousands of Muslims fled.
США ухвалили закон про чисту торгівлю алмазами. Та апогеєм став так званий Кімберлійський процес. Його створили у 2002 році для боротьби з тими самими кривавими алмазами. За цим документом кожна партія алмазів потребує сертифікату, де видобули, скільки, яка вартість. Завдяки цьому частка кривавих алмазів у світовій торгівлі мінералами впала з 15% у 1990-х до 1% у 2010 році.